Авангард – це взагалі така маскулінна культура. Театр Курбаса, він же не був прийнятий представниками старої української інтелігенції. Це пародія на українську еміграцію того часу. Український театр – це платформа для українського кіно. Це супер, коли у нас такий різноманітний театр, коли у нас є і Троїцький, і Богомазов, і Жолдак.
Ми говорили про добу фін-де-сьокль як час, коли в театрі було багато жіночих постатей, як серед акторок, так і серед авторок п'єс.
Угу.
А коли настають наші буремні 20-ті, здається, тут змінюються гендерні ролі. На перший план виходять Куліш і Курбас.
Ну так, бо це авангард, це взагалі така маскулінна культура, але мені здається, це наслідок все-таки отих бурхливих військових років і така заточеність, скажімо <laughs> так, на маскулінність, на таке сильне чоловіче начало, вона звідти починається. І, ну, але ж були жінки теж, які <laughs> в той час активно діяли. І, до речі, Курбас дуже любив жінок в плані актрис. В тому, що він вважав, що актриса повинна бути чарівною, красивою, привабливою. Він на це робив ставку, і в деяких його виставах це абсолютно очевидно. Ну, наприклад, «Алло на хвилі», то ми там бачимо, наскільки там виразні актриси, його дружина Чистякова, вона є привабливою, такою, яка, ну, просто зірка така. От.
А наскільки тогочасний театр резонував із тим, що відчувало суспільство після програних визвольних змагань і так далі?
Це дуже складно, тому що якщо ми беремо початок 20-х років, то театр Курбаса, він же не був прийнятий представниками старої української інтелігенції. Це загальновідомо, як Єфремов відгукувався про це і з яким негативом він писав про те, що робиться. Він не приймав цей театр. І а на початку 20-х Курбас формує довкола себе коло людей, які приймають його бачення, приймають його театр і приймають ту ідеологію, і працюють на ту ідеологію. От. Тому я не думаю, що тут йдеться про Якийсь їхній на той момент, так скажімо, відчай чи з приводу програних визвольних змагань. Більше того, не так давно я натрапила на п'єсу Вишні, Остапа Вишні, це «Запорожець за Дунаєм», і це пародія на українську еміграцію того часу, абсолютно пародія, знущальна. Тобто, ну, ми знаємо, що і в Запорожжі за Дунаєм це теж емігранти, але це фактично таке висміювання життя української еміграції, можливо, празького того кола, Остапом Вишнею наприкінці 20-х. Так що вони самі провели між нами і ними певну демаркаційну лінію. І ну, в цьому, мабуть, що на той політичний момент немає нічого дивного.
Ну, театр в 20-х, мені здається, всюди просто просочує, все життя було театралізоване, як у добу бароко, коли театр був метафорою життя. Художники долучаються, як Анатолій Петрицький, митці долучаються, які пишуть, і навіть ті, що просто коментують, все одно впливають на це, на суспільне бачення. Чим тоді був театр?
Ви знаєте, я думаю, що тут не зовсім художники долучаються, це фактично вони йдуть в театр, тому що театр – це дуже впливовий на той час мистецтво, не мистецтво, спосіб всього, вияву всього. А, звичайно, впливова газета, радіо ще немає, кіно ще в процесі становлення, а от театр – це те, що працює на масову свідомість, впливає і знаходиться в безпосередньому контакті з нею. І театр був дуже активний в тому плані, як він відтворював реальність життя. Знову-таки, в тих виставах Курбаса ми можемо... В нього були інтермедії про реальні те, що відбувалося на вулицях Києва, там ларьок стоїть, що там привезли. В деяких п'єсах, ну, наприклад, така п'єса, як «Шпана», це просто п'єса про НЕП, як ну, там події відбуваються в якомусь там такому непманському офісі, сучасною мовою казати, і це та реальність, яка буквально вирувала, з якою всі стикалися на той момент. Тобто театр був, як ви кажете, він був включений в все життя, він його і відтворював безпосередньо, він його і в сюжетах, в проблематиці, в способі показу. І саме життя театралізувалося, тому що авангардне мистецтво передбачає те, що він залишає театр як приміщення, виходить на вулицю і буквально, знаєте, як вода розтікається і в кабаретних формах, і в спілкуванні безпосередньо. Театралізація життя, вона була однією з основних завдань авангардної культури, тому він всюди. І український театр – це платформа для українського кіно. Про це не треба <laughs> забувати. І той харківський пам'ятник Шевченку, де знизу стоять українські актори, березільці, з яких цей монумент, ну, з них це фактично вони були як тими, з кого створювали ці скульптури, так? Тобто це знов-таки, це ота модель, як український театр створив платформу для українського кіно, і далі воно розвивалося. Інша річ, що в 30-ті роки цей процес зупинився, репресії, знов-таки учні Курбаса, які працювали в кіно, були репресовані, все уніфіковано, тобто розвитку цьому вже не було ніякого. Але те, що це була дуже впливовий організм, і художники, як на мене, вони просто це відчували, вони розуміли, вони йшли в театр працювати.
Зрозуміло, що вони там зможуть реалізуватися,
Так, да. І реалізуватися, і заробити.
заробити.
Це теж важливо, да.
А чи все, чи який відсоток, скажімо, із того, що тоді вирувало, вдалося втілити? Я знаю, що багато що лишилося лише там на рівні ескізів, декорацій, якихось задумів.
Ну, ви знаєте, мені здається, важливо, власне, не кількість вистав, які були зроблені, а важливо те, що ця ідея Курбаса, тому що він був теж програмний мислитель, але вже на іншому витку історії і в іншій естетиці, він бачив театр як таку множинність, як такий величезний спектр можливостей і в естетичному плані, і, як вже сказала, і в суспільному, і в політичному так само на початку, поки він, ну, не розочарував. Я б навіть не сказала, не розочарувався, а він зрозумів, що він в якусь стіну залізну б'ється головою, і він з цим зробити нічого не може. Тобто оця його програма множинності, вона просто була потім згорнута, і все уніфіковано, і це ми вже з вами говорили, це просто смерть. Театр як мертве мистецтво, де повторюється одне і те саме, а немає розвитку. І те, що Курбас все-таки бачив театр от в цій множинності, множинності жанрів, множинності різних форм, театрі і завдань, і так далі. Це все наступний період, він просто це все знівелював, і ми до цього часу не можемо собі, мені здається, усвідомити, що театр не існує. От так, це є національний театр, він повинен таким бути. Та ні. <laughs> Тобто ця ідея множинності курбасівська, вона повинна бути для нас і зараз повернута, і десь ми з нею повинні продовжити працювати. Тому що, ну, звісно, в задумах у нього залишилося і Воццек він хотів ставити, тобто багато чого. От. Але він ставив радянські п'єси Микитенка. І це, ну, і про Куліша ви вже згадували, це інша історія, і так далі.
А в 60-ті хотілося б згадати клуб творчої молоді сучасної, Леся Танюка, Аллу Горську. Це коло, яке намагалося втілити певні задуми Курбаса. Вони встигли щось із цього зробити?
60-ті, я думаю, що вони встигли це, знов-таки, вони підхопили це від учнів Курбаса, які залишились живі. І ці люди, і Борис Тягно, Ігнат Ігнатович, Василько, Крушельницький, вони дуже їм багато хотіли віддати, все, що могли, вони віддали. Ну, віддавали, скажімо так. Але на початку 60-х уже і Крушельницького, і Тягна не стало, вони померли. І Василько теж намагався щось віддавати, тобто пояснювати, розказувати. Так само Петрицький, наприклад, так само Меллер, вони з ними спілкувалися. І це вони відкривали для себе цей фантастичний авангард з перших рук. Вони їм розказали, що було. Ну, уявіть собі, так? Приходить людина, яка до цього Петрицький, який малював оці калинові гаї, і він розказує, що направду калинові гаї – це декорація, в тому такому сенсі, декорація, а ось мій авангард, і у Алли Горської ж ми бачимо, як вона, ну, буквально надихається Петрицьким. Тобто це фантастична річ, дуже важлива для нас, коли люди старшого покоління дійсно ось так діляться, і вони встигли поділитися. І тому для нас Зберігся і ну, якоюсь мірою для нас і відкриття, знов таки, не відкриття, а повернення і Курбаса, і тієї авангардної сценографії фантастичної. Але щодо вистав, щодо такої, знаєте, масштабних якихось театральних робіт, то вони ж не відбулися. І це зрозуміло, вони і не могли відбутися. Тому що весь український театр – це театр державний, який дуже суворо контролювався. Тобто це хіба що з тим директором театру повинно було щось статися, він забув взагалі, хто він такий, і о, ми вам <laughs> зараз будемо щось показувати. Все це було дуже контролювалося від першого кроку до останнього. Вистави випускалися кілька разів на худраду, потім їх затверджували і так далі. Тому що зберігалося уявлення про впливовість театру, та, яка була іще в 20-ті роки. І прикладами того, що абсолютно безвинні вистави закривалися. Просто там згадувалось щось, ну, не так, як би здалося тому секретареві обкому партії чи якомусь ідеології і так далі. Абсолютно безвинні речі. І коли вже начебто можна було про щось говорити, ну, наприклад, там в театрі Франка була вистава за п'єсою Микола Руденка, вона була випущена, вона була показана кілька разів, а потім її закрили. Тобто в цих умовах неможливо було зробити театр повноцінним якби інструментом спротиву, так як це можна було зробити в літературі, віршах, прозі, в статтях.
Ну, соцреалізм і критичне мислення – це речі несумісні, зрозуміло. Але настає кінець 80-х, після аварії на Чорнобилі, в театрі з'являються якісь такі речі, яких там ніколи за весь час Радянського Союзу не було. І з того, що я чула про театр від кінця 80-х і 90-х, ну це просто якась фантастика. Розкажіть, будь ласка, про цей час.
Це дуже цікавий час, ну, те, що ми як історичну епоху знаємо як перебудову, так? І мені здається, от привідкрили <laughs> ці двері чи цю хвіртку і якийсь ковток повітря, і зразу з'явилися люди, які були просто готові щось робити абсолютно інше. Дійсно, бо в театрах, при тому, що панував оцей соцреалізм, завжди знаходились якісь творчі особистості, які розуміли, що можна і треба щось робити інакше. Ну, і я би першу назвала Володимира Кучинського, той, який створив театр імені Це називалась молодіжна студія імені Леся Курбаса, а потім він там змінював назви, вже зараз це і академічний театр і таке інше. І в своїй роботі Кучинський орієнтувався в його першій виставі, це Сковорода, та, це Леся Українка, ім'я Курбаса. Тобто ці всі такі важливі речі, які ми навіть проговорювали, вони для нього склалися вже на той час, і він їх просто через свій репертуар, ну не просто, це дуже складно, але через репертуар він це завів в театр. І плюс до цього його те, що він отримав в Європі, те, що він отримав, перебуваючи в Вроцлаві, в тому центрі Гротовського, тобто зовсім новий спосіб акторського існування, він це переніс теж на український ґрунт. І це був дійсно вибух того, що театр дає і працює з іншими, скажімо так, духовними матеріями, ніж ми звикли це бачити, і дає інші нам, ну, іншу інспірацію, про інше говоримо, над іншим замислюємося і так далі. І на початку 90-х з'явився такий дуже сильний рух театральних студій. І це теж була, до речі, якби дитя перебудови, тому що тоді була орієнтація на якісь там самогоспрозрахункові різні підприємства, і <laughs> цей госпрозрахунок, він також був використаний і в сфері мистецтва, зокрема театрального мистецтва, і виникли різні госпрозрахункові студії, які мали би самі себе забезпечувати, тобто вони фінансово, мабуть, що не підтримувалися з боку держави, але їх було багато, вони були активні, і в Києві було таких, ну, кілька десятків таких студій. І там і Юрко Яценко, який теж працював з текстами Лесі Українки, і ставив вистави, і Сергій Проскурня. Причому це були люди, оскільки вони не працювали в державних театрах, вони були дуже винахідливі в тому, де грати. І таким чином, ну, наприклад, грали в музеї Заньковецької, студія Яценка. Проскурня взагалі влаштовував вистави і в підвалах, і, ну, в будь-яких приміщеннях. Також такий Режисер як Ліпцин, який працював теж з текстами українських розстріляного відродження, перші там Хвильового інсценізував і грали це їх в підвалах. Тобто це було, знаєте, ми раптом через це все розкрили, ого, скільки всього багато було. Тому що шістдесятники змогли зберегти і, ну, притримати, скажімо, тільки часточку. А те, що їм дали, і їхній час був дуже короткий. Ну, а тут з кінця 80-х один за одним почали з'являтися люди активні, творчі, і як би їм цього не забороняли. Можна було <laughs> робити інша річ, що це і не дуже то підтримувалося, але і не заборонялося. І потім з'явилися вже професійні, тобто це все теж були професіонали, які працювали в різних студіях, і кожен шукав свій власний шлях, свій спосіб спілкування із глядачем. І це було дуже часто інтимне спілкування, тому що це не театральні приміщення, безпосередньо всі люди сидять в підвалі, сцени немає, іде якийсь шепіт і так далі. Ну, не можна не згадати Андрія Жолдака, який, ну, фактично, він перший інсценізував Винниченка в Україні. Це кінець 80-х років. От тільки можна, тільки слово, не слово, а прізвище Винниченко ми стали всі проговорювати, і він взяв його, це не п'єса, це оповідання, він зробив з них такий мікс, і це ще камерна сцена теперішня з акторами, які зараз відомі, Бенюк там <laughs> і інші, і він з ними зробив цю виставу. Тобто це було дуже багато відкриттів від театру і щодо взагалі нашого минулого, нашої культури, от особливо цього, те, що ми називаємо розстріляне відродження. І мене навіть інколи дивує, коли зараз це знов-таки перевідкривають. Ну так, це вже через 30 років знову ми перевідкриваємо.
Коли воно ніби не закривалося.
Так, але воно ніби воно і не закривалося, воно було, і з цим добре пропрацювали. І вже на початку 90-х такі режисери, як і Дмитро Лазорко, і Дмитро Богомазов, і Юрій Одинокий, які працюють вже в державних театрах, в них свій погляд на речі, тобто вони по-іншому це, але це така робота театром, така Система знакового театру, те, що ми зараз, ну, зрозуміло, як семіотикою називаємо, але це підхід такий семіотичний до театру. Але вони працювали з українськими текстами, з тією ж «Безталанною», це перша вистава Дмитра Богомазова, і він нам от і показав, що це не сільська п'єса, це про пристрасті, про внутрішній світ, про можливість.
Дуже люблю Богомазова, дивилася майже всі його вистави.
А? От. І я не можу не згадати Влада Троїцького з його дахом, бо це іще всі, про кого я кажу, в них свої особисті шляхи. А вони якби і це те, що, в принципі, важливо було для Курбаса, множинність. Вони між собою не друзі, інколи навіть конкуренти, інколи суперники. Але це їхнє середовище. Якщо ми на це відступимо і подивимося на це зі сторони, то це супер, коли у нас такий різноманітний театр, коли у нас є і Троїцький, і Богомазов, і Жолдак, і інші, то це просто і Кучинський, то це, ну, це такий спектр. І я би хотіла просто про того ж Троїцького, який взяв за модель до своїх вистав українську обрядовість, фольклор, етнографію, зовсім по-іншому почав з цим працювати і показав, наскільки вона сучасна. Тобто це збіглося з тим інтересом до фольклору, етнографії, який вже був, але він дав йому якби таку широку дорогу. От, тому це дуже плідний час, але, на жаль, він не такий довготривалий, і знову це проблема фінансова, тому що при тому, що Україна мала свою державність, але всередині другої половини 90-х вона не підтримувала це все. У нас на якісь утримані державні театри знаходились, а всі ці пошукові експериментальні студії, майданчики, вони виживали як могли, а хтось і не виживав. От. І тому із тих до нашого дня, ну, Кучинського театру так дотримався. Влад Троїцький теж зробив величезну кар'єру. Інші пішли працювати в державні театри, якусь ін'єкцію державним театром робити через свої експерименти. Але це дуже такий важливий етап, навіть при тому, що от мені зараз прикро, тому що весь той ресурс, величезний креатив, який тоді був, він якби не... Він, скажімо так, не був державою, ну, держава це розмито, але, скажімо, тими, хто, ну, повинен був би це спрямувати і зберегти, Він не був оцінений навіть так адекватно.
Ну, абсолютно погоджуюся, бо після такого високого лету 90-х, такого високого рівня і інтелектуального, і естетичного, ми бачимо в 2000-х скочування в кіч і в російські різні якісь появи, яких навіть там за радянських часів не було, а тут вони з'являються. Я пам'ятаю своє дитинство навіть і репертуари театрів. Це зовсім не те, чого хотілося б бачити, натомість зовсім ось нещодавно, вже ж незалежність, вже таке було. І що сьогодні ми можемо сказати? Як театр працює зі спадщиною, з цим 300-літнім обширом, який ми з вами окреслили?
Я думаю, сьогодні він недостатньо з цим працює. І я думаю, що, ну, по-перше, в нас є такі, знаєте, запобіжники. Тепер ми не можемо в російський кіч, слава Богу, скотитися, ну, тому що не можемо, да? То нам вже є запобіжник, так? Тобто у нас вже є своя територія, є, ну, європейський театр з його дуже величезним ресурсом, американський театр і так далі. А що стосується того, цієї спадщини, ну, оскільки ми починали з того, що історія українського театру, вона якби не існує, <laughs> не написана академічна, вона існує в нарисах, в фрагментах, то так і український театр, він продовжує працювати з якимись фрагментами, вихопленими речами, і цієї тяглості він не відчуває, що одне пов'язане з іншим. А давайте спробуємо переробити «Запорожця за Дунаєм» на те, щоб тут все так. А давайте. Ну, і щось з цього вийде, ну, щось вийде. Словом, системності тут немає. І мені здається, це стосується і всього. І української оці корифейського того надбання, і українського, ну, я вже згадувала оперу, і навіть того, що стосується Леся Курбаса, авангарду, бо, ну, наприклад, у Леся Курбаса був дуже такий широкий спектр репертуару, і він розумів, як формувати репертуар для різних груп глядачів. Ну, знову-таки, над ним був певний, до нього весь час висувалися певні вимоги. Він був під пресингом, ідеологічним пресингом. Зараз у нас немає ідеологічного пресингу для театрів, для них немає якби обмежень, але чомусь мені здається, що вони все одно на якісь <laughs> на замкнутій території.
Якась скляна стеля, яку вони не можуть подолати.
Да, так, вони не можуть. І, можливо, і це не стосується саме естетики, це стосується саме розуміння тем, проблематики і так далі, і так далі. І в принципі, у нас з'являються дуже цікаві речі, ну, наприклад, там театр ветеранів з'являється, театр драматургів, які намагаються бути більш сміливішими, скажімо так, да? І це, можливо, когось буде дратувати, комусь буде від цього боляче, але це потрібно робити. Нам це дискомфортно, да? Некомфортно, але ми це повинні зробити, тому що театр в суспільстві мусить проговорювати ті речі, ну, умовно кажучи, ми зараз проговорюємо щось там в Фейсбуці, там десь іще проговорюємо, можливо, не так безпосередньо між людьми, як в Фейсбуці. А чому? Тому що ти, ну, а що тобі буде? Ну, ти там написав, так, це дошка об'яв під ніком якимсь, ніхто ще не дізнається. Але це не обговорення. Це просто, не буду вживати цього слова, ми і так це все знаємо. А нам треба проговорювати щось. І проговорювати це можна за допомогою театру, за допомогою літератури. Ну, з літературою складніше, тому що тут повинні бути рефлексії всіх, хто це прочитав і так далі. А з театром це простіше. Це, власне, знов-таки повертаючись до античного театру, бо це простір дискусії. І навіть якщо ви не готові, як глядачі, до цієї дискусії, якщо ця дискусія якось моделюється на сцені, це дуже важливо. Воно знайде, ну, коли треба з кимось, воно знайде відгук. Але чомусь, мені здається, цього недостатньо.
Театр – фантастичний медіум. Мені здається, в тій ситуації, коли ми є зараз, публіка, глядачі доросла до серйозної розмови і чекатимемо на появу якихось дуже яскравих театральних подій. Дякую вам за розмову. Бажаю вам написати історію українського театру, таку, яка буде популярною і вичерпною. А нашим глядачам бажаю, напевно, придбати квиток в театр, подивитися, який він є зараз в Україні. Дякую.